Військовий оглядач Кирило Данильченко трохи розписав ситуацію із ураженням найновіших російських літаків Су п'ятдесят сім, ураженням дронами. Нова віха в історії. Дрони вперше успішно атакували винищувачі п'ятого покоління. Свіжі комерційні супутникові знімки підтвердили, в Ахтубінську на Московії дрони таки пошкодили два Су п'ятдесят сім. Літак цей зроблений з композитів і вуглепластику, з матеріалів для радіолокаційної непомітності. Це автоматично означає заводський ремонт, бо композитних запасних панелей і секретної електроніки на тилових аеродромах не водиться. Отож, наліт трьох дронів Сил оборони вивів з ладу два літаки п'ятого покоління. Вперше в історії. Московити явно хочуть зібрати Royal Flash зальотів під заголовком «Уперше в історії планети». Перші втратили підводний човен від удару крилатої ракети, перші втратили літаки Д Р Л С у бою, у перших згорів стратегічний бомбардувальник від удару дроном, тепер ось п'яте покоління на брухт чи в ремонт. Русський означає перший. Су п'ятдесят сім, як літак п'ятого покоління, повинен діяти якомога ближче до лінії бойового зіткнення. Він малопомітний, плюс там сучасна Р Л С з активними решітками, комплекс самоприкриття РЕБ, хороша розвідувальна станція, тому його завдання викривати позиції наших радарів і систем П П О і відпрацьовувати по них засобами доставки. Тим паче у Су п'ятдесят сім цілий спеціальний арсенал, і Х п'ятдесят дев'ять, і найновіша Х шістдесят дев'ять, численні аналоги хармів, що здатні шукати ціль після того, як вона припинить випромінювання, імітатори ракет повітря-повітря, ну і природно керовані бомби, які здатні отримувати координати в польоті. Але у русських такий літак працює виключно ракетами Х шістдесят дев'ять і виключно за кілька сотень кілометрів від лінії, причому по стаціонарних цілях на зразок машинного залу Трипільської ТЕЦ, за вбитими із землі координатами. Поодинокі вильоти, поодинокі ракети великої дальності, жодних рутинних місій придушення нашої П П О чи викриття позицій. Тобто це все поки що показуха, багато в чому випробовування прототипів, тому вони і стоять за п'ятсот вісімдесят дев'ять кілометрів аж в Ахтубінську. До того ж, російські ракети за габаритами трохи більші, ніж західні, тому Су п'ятдесят сім не зовсім такий аж малопомітний, оскільки, власне, оті ракети, що навішані на літак, вони вже самі по собі відображаються для радіолокаційних станцій. Отож, Москва змушена буде відтягувати авіацію ще далі, приковувати П П О до тилових аеродромів, а не до фронту, вкладатися в інфраструктуру. І, звичайно, приємно було чути стрілянину з вогнепальної зброї під час прольоту наших дронів. Тобто той аеродром, на якому стоять такі дорогі прототипи літаків п'ятого покоління, навіть цей аеродром кремлівський режим не здатен був захистити чимось серйознішим, аніж просто вогневі групи з калашами.
І так, вони не можуть прикрити всі літаки ангарами, бо це такі величезні гроші. Тому Москва далі брехатиме про перехоплення, а її військові блогери роздаватимуть космічної дурості поради про арки і укриття. Вітаємо з новою віхою в історії. Бойові втрати в п'ятого покоління. Жодного дня вам без рекордів бажаємо. Слава Україні! Слава З С У! Переможемо!